Сподіваюся, штучний інтелект зможе замінити міністра цифрової трансформації Федоров. Михайло Федоров дав інтерв'ю Київпост, і він розповів, як же саме вони будуть використовувати штучний інтелект. І це насправді перша згадка, де зрозумілі якісь use case. Тому що до цього, ну, було незрозуміло, бо говорили, будемо використовувати всюди, це допоможе інтеграції різних відомств, і взагалі все, все буде добре. Це абсолютно не, незрозуміла штука. А тут сказано, це буде підтримка нашого контакт-центру. Ми навчимо, інтегруємо штучний інтелект, і нам важливо, щоб кожна людина, яка користується державними послугами, могла зайти і отримати вичерпну відповідь на свої питання. Це такий use case, який на поверхні, і, мабуть, так і треба починати з use case, які на поверхні. Але, наприклад, Денис Морозенко в коментах на DOU їдко і влучно помічає, що замість спрощення бюрократії давайте наплодимо ботів, щоб її підтримувати. Ну, як може, мабуть. А, ну і про заміну Мінцифра, там було запитання, чи, чи зможе штучний інтелект замінити міністра цифрової трансформації, і він відповів: сподіваюсь.